Сьогодні покажу, як живцюю троянду осінню, просто в піску і звичайною дволітровою пляшкою. Тепер беру дволітрову пляшку і ріжу навпіл. Метод перевірений, головне знати кілька секретів. У кришці роблю невеликий отвір ножем. Нижню частину наповнюю водою приблизно наполовину. Пісок попередньо добре зволожую, щоб він був вологий, а не мокрий. А зверху вставляю перевернуту верхню частину з насипаним річковим піском. Секрет у тому, щоб вода була на один-два сантиметри вище рівня корка. Спершу вибираю гілку, яка вже перецвіла. Саме такі пагони найкраще вкорінюються, вони вже визріли, але ще не застаріли. Розмір живця беру приблизно як звичайний олівець. Така товщина має в собі достатньо поживи і не пересихає. Верхній зріз роблю прямий, це зменшує випаровування вологи, а для надійності можна крапнути трішки воску або запаяти свічкою. Нижній зріз роблю під кутом сорок п'ять градусів, приблизно на сантиметр нижче від бруньки. Так коріння швидше з'явиться саме з вузла. Нижні листки знімаю повністю, а два верхні скорочую наполовину, так менше випаровування. Ще один секрет. Щоб живець не чорнів, не можна заливати забагато води. Потрібно, щоб у пляшці було трохи повітря і волога не торкалася безпосередньо піску. Далі паличкою роблю отвір, щоб при посадці не пошкодити нижній зріз. Вмикаю живець у корневін, буквально на секунду-дві. Потім ставлю в отвір і злегка притискаю пісок навколо пальцями. Якщо повітря в хаті сухе, можна накрити живець зверху верхньою частиною пляшки. Це створює міні-тепличку і живець не пересихає. Головне без прямого сонця. Після посадки ставлю в півтінь або на підвіконник, або на дворі під деревом. Через кілька тижнів перевірю і покажу, які корінці з'являться. Підписуйся на канал, бо скоро вийде відео з результатом. Покажу, як ці живці перетворюються на справжні кущі троянд.